Звернення до адміністрацій об'єднаних територіальних громад. Шановні друзі, на базі Державної дослідної станції птахівництва Національної академії аграрних наук України за підтримки Міжрегіональної спілки кормовиробників та птахівників та за грантом, що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку, створено унікальний для України проект Центр обслуговування птахівництва, діяльність якого спрямована на забезпечення доступу мікро, малих та середніх птахопідприємств до якісних генетичних ресурсів птиці, до консультаційно-ветеринарних та зоотехнічних послуг, спрямованих на вирощування та збут безпечної продукції птахівництва. Ми єдині, хто зберігає колекцію вітчизняного генофонду курей та індиків та забезпечує племінними ресурсами споживачів у всіх куточках країни. На базі дослідної станції діє
Школа прикладного птахівництва,
де фахівці готові навчити, забезпечити птицею та порекомендувати, чим годувати та лікувати в разі необхідності вашу птицю. Ми вважаємо, що саме мікро, малі та середні птаховиробники стануть опорою незалежності нашої країни та принесуть достаток та процвітання
в наші родини та села.
Незабаром ми значно розширимо асортимент супутньої продукції від кращих вітчизняних та світових виробників на нашому інтернет-майданчику. Саме тому Державна дослідна станція птахівництва Національної академії аграрних наук пропонує вам і населенню ваших громад співпрацю і чекає на контакти наших однодумців та колег-птахівників. Додаткову інформацію можна отримати за посиланням на сайті станції www.avianua.com, а також за телефонами 057 47 78 009, 099 05 58 880 та 097 92 84 644.